Друзі, всім привіт! Ви на каналі Energy UA. І сьогодні у випуску ми поговоримо про найбільш доступну сонячну станцію з батареєю та без. Звісно, порахуємо, яка вартість такого комплекту. Це допоможе вам обрати найкращий варіант для вашої квартири чи будинку і, звісно, заощадити ваші кошти. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. Що ж, яка ж саме мінімальна сонячна станція з акумуляторною батареєю для використання ввечері та вночі? Ми будемо розбиратися на прикладі портативної зарядної станції Delta Max 2000.
Її ціна на травень 2024 року складає 48 999 гривень. Плюс беремо хоча б дві сонячні панелі на 400 Вт. Ціна за дві – 17 999 гривень. І, звісно, кріплення під ці панелі. Тобто загальна вартість складе приблизно 75-80 тисяч гривень.
Це саме мінімальна сонячна станція, яка може бути, але в день вона зможе згенерувати сонячної електроенергії на 5-6 кВт. І це майже 200 кВт в місяць. Якщо у вас є така станція, сонячні панелі ви можете підключити до власної квартири чи будинку і будете мати енергонезалежність та автономність. Отже, мінімальна сонячна станція з акумулятором нині коштуватиме 1800-2000 доларів. І така станція вам може прослужити майже 20 років. Є ще більш економний варіант, якщо використовуємо сонячну енергію лише у денний період без акумулятора. Для цього знадобиться мікроінвертор EcoFlow PowerStraem, вартість якого 12 999 гривень, плюс дві сонячні панелі на 400 Вт, ціна 17 999 гривень, кріплення і підключення. Ціна за таку сонячну систему без акумулятора буде складати трохи більше 30 тисяч гривень, а згенерувати у мережу вона зможе до 4 кВт у сонячний день або ж до 120 кВт на місяць. Нагадаю, вартість трохи більше 30 тисяч гривень, і це саме мінімальна сонячна система, яку ви можете використовувати у своїй квартирі чи будинку.
Що варто запам'ятати, в системі з PowerStraem ви будете отримувати енергію тільки в денний період, коли сонце генерує енергію та подає у ваш будинок. А у варіанті з зарядною станцією будете мати додатковий акумулятор, який подає енергію навіть після заходу сонця.
Друзі, якщо вам потрібно краще порахувати цю сонячну систему, то ви можете звернутися до наших фахівців на нашому сайті Energy UA. Разом ми забезпечимо вашу енергонезалежність та зменшимо суму у платіжках за електроенергію. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей!